Я подарую тобі ландиші, ландиші. Мурчик! Доброго ранку, Аріна Євгенівна. Що ти співаєш? Та це мені така пісня на думку спала. Це вам, це бабуся передала. Ох, співак. Ой, духмяний, а знаєш, як називається квіточка? Ні. Ірис. Ну, я куштував такі цукерки. А ще в народі цю квітку називають півник. А, у бабусі багато півників. Але ж це квіти. М-м, цікаво. Мурчик, давай сьогодні зробимо дуже гарну картину, аплікацію. І назвемо її Ірис. М-м, добре. А аплікація незвичайна буде, обривна. Як це? Будете пелюсточки обривати? Ні. Сідай, подивися. М, добре, давайте вазу поставлю поки що. Молодець. Так, дітки, дивіться, що таке обривна аплікація? Це дуже незвичайно. Так, це наш фон буде. Це для листочків. І будемо робити жовту квіточку ірис. Ножиці знадобляться, щоб вирізати стебло та листя. А пелюсточки ми будемо з вами обривати. Як? Подивимось. Дивіться. Ірис дуже незвичайна квіточка.
Ось все підготували, Мурчику. М, гарно. А тепер складаємо спочатку квіточку. Ви ж бачили, яка вона незвичайна, і пелюсточки в неї. Потім стебло, а потім вже листочки. Щоб вдати квіточку майже живу, ми, як і завжди, будемо приклеювати не до кінця. Дивимось. Зверху. Раз. Ви ж вчора спостерігали за ірисами і бачили, що в неї не такі пелюсточки, як у багатьох квіточок. Деякі наверх дивляться, а деякі вниз. Ось так. Дуже запашна. Мурчик, а як вона, який в неї аромат, як ти гадаєш? А, м- м, мені нагадує лимончик. Мені теж. Так, тепер дивимось. Так, стебло. Гарненько. Все змастили клеєм. Так. Стебло, бачите, яке моцне в неї, товстеньке. Листочки прямі. Так. Ще декілька. І майже наша композиція буде готова. А у бабусі, Мурчику, які ще, окрім жовтих, ростуть? Та і блакитні, і фіолетові, і білі, і рожеві. Різнокольорові в неї в саду іриси. Ось, дивіться. Дуже гарно, як у бабусі. Це жовтий ірис. А це ось який? Рожевий, а ще блакитний. Я матусі, мабуть, блакитний зроблю. Дітки, тільки увага! Бачите? Потрібен для квіточки двосторонній кольоровий папір. Зрозуміло? Так. Іриси. Ну добре, дітки, чекаємо на ваші роботи. Пока-пока.